Отримати інформацію. Я дам дві поради, два надійних таких способи отримати інформацію, якими сам користуюсь і якими користуються мої клієнти, хто звертався до мене, по яких ми отримували інформацію, по яких клієнти отримували інформацію самостійно. І от перший спосіб – це звернутися, звісно, за правовою допомогою до адвоката і зробити адвокатський запит. Що таке адвокатський запит, я записував відео окремо, залишу посилання тут, подивіться, там більш розширено, що і як він працює. Тут коротенько скажу: звертаєтесь до адвоката, адвокат робить запит, ну, звісно, потрібен дозвіл на отримання конфіденційної інформації щодо вас. Це важливо, тому що без такого дозволу Державна прикордонна служба не дає адвокатам відповіді. Якщо у вас все чітко, ви підписали договір, там є дозвіл, є ваш підпис, адвокат таку відповідь, скоріш за все, отримає. І можна поставити питання, з які